Повертаємося до прямого ефіру і раді вітати у нас у студії віце-президента Запорізької федерації «Спас», директора дитячо-юнацької спортивної школи «Спас» Костянтина Рижова. Вітаю вас, пане Костянтин. Ми знаємо, що вихідними прийшов чемпіонат міста з рукопашу «Спас». Це були перші змагання цього сезону. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, наскільки були готові спортсмени, може, назвете імена кращих, скільки клубів було представлено, яких саме?
Дякую за запрошення і надання мені можливості розповісти про нашу роботу і, звичайно, про наш перший турнір в цьому році. Це чемпіонат міста Запоріжжя з українського рукопашу «Спас» в розділі «Рукопаш», присвячений героям Крут. І <clears throat> ну, хотілося б зазначити, що чемпіонат пройшов завдяки допомозі нашої обласної, міської ради і управління спорту на найвищому рівні в легкоатлетичному манежі Запорожсталь, да, сейчас як-то он інакше, арена називається, да, по-моєму, спорт-арена. І учні нашої школи і Запорізької обласної школи «Спас», клуб «Відар», Казацького ліцею, також у нас були гості Федерації хортінгу, показали досить високий рівень і на цих змаганнях ми визначили, виявили ті помилки, ті напрямки, ну, тренери кожного спортсмена, в яких треба вдосконалюватися, щоб підвищити майстерність наших учнів.
Достатній рівень підготовки показали? Ви задоволені?
Ні, ну, взагалі нормальний рівень, але хотілося б вище. Хотілося б вище, звичайно, і ми бачимо ті недоліки, які існують в навчально-тренувальному процесі, і ми знаємо, як їх виправити і підготувати до чемпіонату України. У нас через 2 місяці в місті Київ буде відбуватися чемпіонат України і підготувати спортсменів до всіх змагань.
Ви не назвете прізвища молоді, кращих, золотих, наприклад, призерів? І якраз ви сказали, що вони будуть готуватися до чемпіонату України, а може ще якісь змагання, які у них буде в сезоні?
Ну, хотілося б <clears throat> відзначити таких спортсменів, як Роман Гнатовський, Макар Тітченко, Богдан Набока, Вероніка Тимофєєва, Варвара Ляшенко, які показали, ну, високий рівень підготовки, майстерності. І <clears throat> в цих спортсменах ми бачимо майбутніх чемпіонів України.
А що показує молодь? Є такі зірочки, які ось вистрелили на перших змаганнях, і ви будете на них покладати сподівання у недалекому майбутньому?
Ну, хотілося б зазначити наших таких маленьких спортсмена, нашого Тараса Березовка, який першачок, да, перший клас він зараз навчається, і <clears throat> який показав, став чемпіоном, показав певний рівень. Да, і теж хотілося б сказати, що от ця <clears throat> дитина, цей хлопчик, він почав займатися ще в дитячому садочку, і в дитячому садочку от, завдяки нашій програмі впроваджується козацька педагогіка, це, як вони кажуть, дошкільний навчальний заклад «Дивограй». Ось, і він випускник, от перший клас пішов, і вже в дитячому садочку вони вже козацькі
Звичаї, так?
традиції, да, звичаї, вони вже там опановують.
Ми трошки пізніше зараз поговоримо про цю програму розвитку козацького мистецтва «Спас». А зараз я хочу нагадати, що змагання були присвячені пам'яті героїв Крут. І давайте пригадаємо трошки історію, що 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути відбувся бій, який назавжди увійшов у історію України як приклад самопожертви та любові до батьківщини. Кілька сотень українських юнаків, студентів, гімназистів, курсантів, вони стали на захист молодої народної Української республіки проти значно переважаючих більшовицьких військ. Сили були нерівні, але наступ був зупинений, а Українська Народна Республіка була визнана. І, тобто, подвиг героїв Крут – це не лише сторінка історії, це нагадування кожному поколінню українців про ціну свободи, про відповідальність за свою державу. А, пане Костянтине, ви які цінності прививаєте своїм вихованцям і от сучасному поколінню?
Ну, сам подвиг героїв Крут є для нас прикладом, і на <clears throat> прикладі цих юнаків ми виховуємо в дітях любов до батьківщини, любов до нашої країни, до України і розуміння, і вміння, точніше, набування вміння захистити свою країну, свій нарід, свій рід від ворожих повоювань. І ми бачимо, що за ці там 100 років ситуація не змінилася. Головний наш ворог є московська держава, <clears throat> з якою зараз ми ведемо визвольну війну.
Я спеціально нагадала історію нашим глядачам, бо таке трапляється, що ну, змагання присвячені так чомусь, але в суспільстві ну, не пам'ятають або ще не вивчали там діти в школі, тому я спеціально нагадала такий момент. Інше питання – це чи є якісь програми розвитку козацького мистецтва «Спас» у нас у Запоріжжі?
Ну, я хотів би зазначити, що Спас – це не тільки спорт і там бойове мистецтво, да? І взагалі наша федерація Спас і під керівництвом Олександра Притули ми розвиваємо в кількох напрямках. Да? Це і спорт, це наука, це здоров'я, це культура, тому що Спас – це нематеріальна культурна спадщина, це і козацька педагогіка, і військово-патріотичне виховання, і соціальна робота, да, і волонтерство, і інші форми взаємодії з суспільством, да, соціумом. <clears throat> Тому і програма, вона в 23-му році за нашої Запорізької міської ради була прийнята програма розвитку козацького звичаю Спас, так вона називається, в місті Запоріжжя.
Угу.
І в цій програмі передбачено, що всі навчальні заклади міста Запоріжжя будуть формувати виховний процес на козацькій педагогіці. І нами був підготовлений підручник, ну не підручник, посібник для вчителів і керівників гуртків, і, тому що це і дошкільна освіта, і початкова школа, і базова школа, і ліцеї, да, і позашкільна освіта мають базуватися на нашій козацькій педагогіці. І в Запоріжжі вже розпрацьована і створена наукова школа козацької педагогіки, захищені кандидатські, докторські дисертації, написані посібники, да, наукові роботи, які визначили особливості нашої Запорозької школи козацької педагогіки і та практична робота, яка велася Федерацією Спас, школою Спас, що починаючи з 90-х років, вона зараз поширюється на всі навчальні заклади. І нам сприяє керівництво міста і області в реалізації цієї програми.
Робота ведеться колосальна, це дуже добре.
Так.
А як справи йдуть у інших регіонах? Теж є такі програми? Чи ви як ініціатори виступаєте завжди Запоріжжя попереду у нас?
Так, Запоріжжя є таким <clears throat> потягом, да, який тягне і напрацьовує методичну базу, но зацікавленість існує. І от у нас в минулому році була проведена і виграний грант на Січеславщині в місті Дніпро, в Самарі Дніпропетровської області, да, зацікавлений там і мер міста, і департамент освіти, вони розглядають в Овручі, Житомирська область, Хмельницька область, Київ, ми, звичайно, ну, кілька регіонів, які керівництво цих регіонів зацікавилося цією програмою. Також у нас от потужна співпраця йде з університетом імені Драгоманова в Києві і інститутом модернізації змісту освіти. Це такий базовий методичний центр Міністерства освіти України, де все це опрацьовується і робляться методичні напрацювання, які рекомендуються навчальним закладам для впровадження козацької педагогіки.
Коли у нас був пан Притула у студії, він наголошував, що не тільки ведеться робота з молоддю, працюють спортивні секції для молоді, а також йде програма реабілітації військових, так, і ветеранів, яка входить у програму адаптивного спорту. Розкажіть от трошки про участь і про тренування наших військових саме в ваших гуртках.
Ну, мені хотілося б згадати 15-й рік, коли ми почали працювати от тими першими ну, які демобілізувалися після першого року війни 2014 року, і на острові Хортиця були проведені такі семінари, табори для військовослужбовців, які пройшли бойові дії. І там в той час ми вже почали напрацьовувати програми оздоровчі, реабілітаційні для цієї категорії військовослужбовців. І зараз це продовжується робота, і ми співпрацюємо. До нас завітали і там військовослужбовці 118-ї бригади, та ті, що тут в Запоріжжі базуються, 44-ї. І ми активно співпрацюємо з капеланами. Це така низка капеланів, ну, как їх когорта, да, таких капеланів, це, як правило, молоді воїни, да, не как всі офіцери там, і Карадаг, і прикордонний наш загін Бердянський, і, ну, вже зазначені мною військові підрозділи. І ми активно з ними співпрацюємо. От, ну і що хотів би зазначити, от з Карадаг ми також, з Хорунжої службою Хорунжська, зараз Карадаг – це як корпус Азов, і там є так, створюється Хорунжська служба, яка передбачає роботу з дітьми. І ми їм допомагаємо, от, вже проводяться військовослужбовцями, ну, от этой хорунжої служби з нашими дітьми міста Запоріжжя ну, певні заняття там.
А наскільки корисними є заняття самооборони для військовослужбовців?
Ви маєте на увазі рукопаш?
Так, рукопашу Спас.
Звичайно, ну, знову ж таки, повертаючись в 2014 рік, коли в Запоріжжі формувався батальйон 23-й, Хортиця він називався тоді, і <clears throat> нам, те, що квітень 2014 року, ми були запрошені для того, щоб проводити підготовку тих військовослужбовців демобілізованих з рукопашу. І нами була розпрацьована така проста і дуже ефективна система для рукопашу зі зброєю, проти зброї для військовослужбовців, яка передбачає роботу, от, щоб в жилеті, в шоломі, там, ну, в тому обладнанні, яке <clears throat> сучасні військовики мають під час проведення бойових дій. І ми це впроваджуємо. Ну, мені хотілося б от підкреслити, що це все-таки більше ведеться за ініціативою певних командирів. І так як я ще є кошовий отаман війська Запорозького, низового Запорозька Січ, до нас звертаються військові частини, да, і командири військових частин, щоб ми проводили якісь роботи. Но це все носить такий фрагментальний характер, це не є в програмах Міністерства Збройних сил.
Міністр. А чому саме рукопаш Спас, а, наприклад, не боротьба, не інші якісь одноборства, на вашу думку?
Ну, тому що давайте візьмемо там бокс, да, чи кікбоксинг, чи боротьбу.
Так.
Ударить голіруч, там, коли людина в бронежилеті, в шоломі, або кинуть десь в окопі, де немає простору, да, для виконання тих чи інших кидків. От, ну, якщо ми візьмемо боротьбу, то це не, ну, не важко, ну, майже неможливо використати. Да? Тому от ті навички козацьких бойових мистецтв, це не до спорту відноситься, не то, що ми навчаємо дітей, не то, що ви можете побачити на наших змаганнях, а це інша програма, яка несе ту козацьку традицію. І нам би хотілося б ще підкреслити, що воїн – це не тільки вміння стріляти, там, битися, да, там, володіння технікою чи там якісь фізичні якості, це дух. І воїна, перш за все, визначає дух. І от цей дух може сформувати наша національна козацька ідеологія, ну не ідеологія, світогляд наш козацький.
Дякую вам велике, пане Костянтине, що прийшли до нас у студію. Мені кажуть, що, на жаль, час вже сплив, ми не все встигли обговорити, але наші глядачі зможуть побачити найближчими днями у ефірі, у новинах якраз про те, як проходили змагання і де ви трошки більше розказуєте про це бойове мистецтво. Дякуємо вам велике.
Дякую.